Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили від японців від компанії A R S під назвою U V тридцять два E N. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Це аналогічна пила до U V тридцять два E або І від A R S. Єдина різниця, що ця пила продається без кобури, без ножен. Індекс оцей E N означає, що кобури немає. Індекс Е продається з кобурою. Для клієнтів, для яких кобури не потрібні, ми почали возити саме такого типу пили. Це бюджетна пила, напівпрофесійна від A R S. Разом з цим, якщо вам не потрібна кобура, або у вас є стара, або кобура, підійде кобура від іншої пили, ви можете придбати цю, це буде ще дешевше, ніж придбати з кобурою. Продається вона от в такій простій упаковці, картонка, на якій вказана назва, вказана назва Super TurboCut, пізніше покажу, що це таке. Також вказано, як вона розбирається, і подані деякі технічні деталі. Загальні параметри цієї пили аналогічні до C T тридцять два E N або E. Єдина відмінність цієї пили від іншої – це наявність ось цих прорізів в лезі. Ці прорізи виробник робить для того, щоб під час різу грубих гілок з сирої вологої деревини виводити тирсу з розрізу більш ефективно. Тобто тирса забивається в ці прорізи, і коли полотно виходить з гілки, висипається донизу. Довжина цієї пили сорок вісім сантиметрів, довжина полотна тридцять два сантиметри. Вага її двісті сорок — двісті п'ятдесят грам. Полотно в неї виготовлене з високовуглецевої сталі, покрите хромом. З правого боку ми бачимо написи A R S, Made in Japan, Super TurboCut. TurboCut означає, що зубці мають трьохгранну заточку, працюють тільки на себе, а Super TurboCut означає, що є ось ці от вирізи. Вказано, що кожен зубець є індивідуально загартований, тобто є напис Impulse Hardening. Полотно виконане досить просто, немає фрезеровки, як в професійних пил. А зубці не кожен, але більшість з них є розведені вправо і вліво для того, щоб полотно не клинуло під час різу. Руків'я є пластикове, червоне – це пластик, покрите гумою, гума – це чорне. Кріпиться руків'я до леза на двох болтах і двох гайках. Форма руків'я, ну, дуже комфортна в утриманні. В цьому профілі ми бачимо є розширення. На кінці є гачок, який запобігає виковзуванню пили з руки. І позаду руків'я є отвір. А зараз ви можете побачити цей інструмент в роботі.
Придбати пилу U V тридцять два E N ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!